Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Всім привіт, друзі! З вами Єфросинія Мельник, наймолодша ведуча сніданку з один плюс один. З початком повномасштабного російського вторгнення наше життя дуже змінилося. Змінився наш побут, наші емоційні реакції. Страх, тривога, злість, смуток. Усе проявляється так яскраво, що інколи, здається, впоратися неможливо. Як зменшити стрес? Які існують техніки саморегуляції та чому проживати емоції важливо? Зараз покроково я все вам розповім. Емоції – це природна реакція на події, які відбуваються навколо нас. Емоції – це нормально, навіть якщо вони негативні. Втім, дуже важливо вміти контролювати емоції, адже вони впливають буквально на все. Наше фізичне здоров'я, наші думки, поведінку. Нестабільний емоційний стан може призвести до різних проблем. А здоровий емоційний стан – це навпаки величезна життєва енергія. Отже, щоб покращити емоційний стан, дуже важливо вести здоровий спосіб життя. А що саме передбачає здоровий спосіб життя, я розповідала тобі у попередніх епізодах. Має бути повноцінний сон. Для дітей та підлітків це вісім-десять годин. Не пропускайте прийоми їжі, харчуйтеся регулярно. Не забувайте також про спорт. Слідкуйте за особистою гігієною, допомагайте батькам по дому, навчайтеся. Ось такі всі рутинні речі, вони допомагають нам заспокоїтись. Вони роблять нас менш тривожними. Пригадали? Тепер рухаємося далі. Не тримай переживання у собі, адже спілкування – найкраща терапія. Поговори з найкращим другом або батьками. Якщо не можеш, заведи щоденник, нотуй там усі свої думки. Друзі, існує багато технік, які знижують тривогу та покращують самопочуття. Зараз покажу найпопулярніші. Перша техніка називається дихання на п'ять. Спочатку зроби вдих на рахунок п'ять. Далі затримай дихання на п'ять секунд.
Потім видихни на рахунок п'ять. Повтори так щонайменше п'ять разів. Друга техніка – квадрат. Спочатку уяви квадрат, або, якщо хочеш, намалюй його. Далі на горизонтальних сторонах квадрата ми вдихаємо і видихаємо повітря, а на вертикальних навпаки затримуємо його. Тобто приблизно це працює ось так. Вдих, пауза, видих, пауза. І остання техніка називається «Зроби крок назад». У момент, коли тебе накривають емоції, скажи собі стоп. Подумки зроби крок назад. Або ще краще зроби справжній крок назад. Пам'ятай, з кожної ситуації є вихід. Навчи цих технік всіх друзів, щоб вони також знали, як діяти в моменти непередбачуваної тривоги. Тепер ти знаєш, як керувати емоціями і зможеш попіклуватися про своє психічне здоров'я. З вами була Єфросинія Мельник. До зустрічі!